Бачу, в нас з'явились ось ці швабри з відром. Зразу віджимаю відро швабру. Хороша штука. Всім самий величезний привіт! Вітаю вас на своєму каналі Промгрупа. Навушники з мікрофоном. Ігрові для П К. Вмощуйтесь позручніше, подивимось, що у нас в промгрупі. Так, навушники по триста дев'яносто дев'ять гривень. Дуже часто з'являються в АТБ ось такі горщики. Так, для квіточок, да? Зараз скажу ціну. Горщик для квітів по сімдесят гривень. Продовжувач з мережевим фільтром три метри на п'ять розеток сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, лампа ось така з'явилась, світлодіодна. І, до речі, вона йде з пультом, можна її вкрутити у ваш світильник, обрати колір, і буде вам щастя. сто вісімдесят дев'ять гривень. Так, привезли ось такі набори контейнерів. Великий літр п'ятсот, а середній дев'ятсот і маленький на п'ятсот мілілітрів. Закривається з усіх сторін, з чотирьох сторін з кришкою. До речі, пластик дуже якісний. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, тут у нас а, люмінарк, це у нас іде салатник. Ось такий салатник на двадцять три сантиметри. Ой. І з кришкою. Так, щільно закривається, да, щільно закривається, не було, не було добре закрито. Ціна такого салатника триста дев'яносто дев'ять. Це у нас для чая. Вже йде з фільтром для заварки. Ось такий заварник з кришкою. триста двадцять дев'ять гривень. Угу. Добре. Подушка. Дивіться, як вони зжаті, ці подушки. Так, подушка сімдесят на п'ятдесят розмір з додаванням вовни, гіпоалергенна, не втрачає форму, зберігає свіжість, стьобана середня подушка.
триста п'ятдесят чотири гривні. Дивіться, які нові привезли подушки на кухню під попу на крісла. <laughs> Цікаве поєднання таке. Тут не буде скользити, бачите, протиковзуюче. Силіконові крапочки. Так, сто п'ятдесят дев'ять гривень, розмір сорок на сорок. Дивіться, яка цікава пряжа, надзвичайно цікава. Кольори різні в асортименті. Так, що тут у нас іде? сто відсотків акрил. Але кольори в поєднанні дуже красиві. сто дев'ять гривень пряжа. І тут з'явились нові картини. О, не знаю, чи вам передасть три де ефект, але тут передає такий цікавий три де ефект ці картинки. Так, дракон, квіти. Тут дуже багато всілякого різного. І, до речі, дуже цікаво, передає три де ефект картина. Так, і що ще тут у нас? Лошадки, коники. Так, і тут же йдуть все повторюється. Так, ось такі тапулети для малечі, єдинорожки. Прошиті дратвою. Кольори в асортименті. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Так, тут у нас теплі рукавиці. Може, навіть і відкриємо якусь одну пару, щоб погледіти, що це за рукавиці. Давайте оцю і відкриємо. Ось так на моїй руці вони виглядають. <laughs> Що я скажу? Ну, м'ягенькі. Так, оці ми відкривали сірі, потім ось такі ніжно-коралові. Угу. Чорні і кремові. Так, рукавиці по сто шістдесят дев'ять гривень. Надзвичайно класні а, шкарпетки дитячі, утеплені. Подивіться, який сніговик, також протиковзуючі. Пінгвинятко, тигренятко.
сто п'ятдесят дев'ять гривень. Також привезли утеплені шкарпетки чоловічі. Розміри в асортименті. Так, чорні, сірі та ось такі сині. п'ятдесят п'ять гривень. Дві пари в упаковці. За п'ятдесят п'ять гривень дві пари. Тут ще ось такі шкарпетки дитячі, вони по п'ятдесят три дев'яносто. Теж цікаві з малюнками. Я думаю, зараз дуже цікаво дітям такі шкарпетки. Я не знаю, в дитинстві у нас такого взагалі не було. Кумедні. Так, а це що таке? Давайте відкриємо. Це, мабуть, що тут у нас? Піжама дитяча, триста двадцять дев'ять гривень. Ага, це йдуть ось такі кофти. Ой, це на такому мацюпусіньку, мацюпусіньку. Ось така кофтинка і такі мацюпонькі штанішки. <laughs> Ну, це десь приблизно від а, рочка, да? Так, ось такий ще колір. Ось такий колір є. Так, новорічна взагалі круто. Супер, дивіться, яка гарна новорічна піжамка. І для хлопців космос. триста двадцять дев'ять гривень. І тут у нас комплект жіночий, світшот і штани. Ну, відкривати не будемо. На довгий рукав іде світшот, утеплені штани. Кольори персик, це, здається, блакитний і сірий. Три кольори. Так, і ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Так. Дивіться, які гарні скатертини, сорок п'ять гривень. Розмір іде метр тридцять на метр сімдесят вісім. Три кольори можна вибрати. Так, ось такий. Ну, це новорічний взагалі супер. Безпроіграшний. Або сніжинки. Тут у нас набори чоловічі. Кофта, до речі, просто кофта. Це не набір, а флізова чоловіча кофта. Вона йде з каптуром чи без каптура? Вона йде просто на стіючку. Да, вона просто йде на стіючку без каптура. Це йдуть набори в нас. А, рушник. А, це два рушники. Да, набір вафельний і звичайний такий рушник. Так, махровий і вафельний. Дві штуки в наборі. А, що, всі одинакові? Угу, ось такі. Цей з червоним, цей з зеленим. І... І все.
Набір рушників сто гривень. Так, дивіться, які гарні пледи привезли. Цей новорічний такий. Так, метр, метр вісімдесят на два. Так, ось такий кольоровий. Це такий же самий. Потім ось такий пудровий, кораловий. Пудровий. Пудровий і взагалі такий новорічний, можна сказати, зелений. Зелений взагалі шикарний. Ціна триста п'ятдесят дев'ять гривень цього пледу. Так, що тут у нас? Тут у нас спрей для волосся йде. А, так, спрей-тонік для догляду за волоссям п'ятдесят п'ять гривень. До речі, тут різні можна обрати. Кокосове молоко. Так, це ми знаємо. А, з хондроїтином. Крем-бальзам. Капіляр, бальзам відновлюючий для судин. Протизапальний, ялівець та сабельник. Ну, і, коротше, і таке ж подібне багато тут всього є. Сустамін. Мумійо, камфора. І ціна таких кремчиків, зараз вам скажу. Так, бальзам двадцять шість гривень. Тут в нас заколки, як крабами йдуть. Набір резинок для малечі, кольори в асортименті. Так, ось такі тапулети. Так, протиковзуюча підошва, кольори в асортименті. Ну, вдома ходити, да? Синенькі, такі бордові і ось такі ще. Ой, це теж гарні для дівчинки. тридцять шість тридцять сім. Якраз ніжка малюточка. Так, ціна таких сто сорок дев'ять гривень. Фарба палет в асортименті кольори. Фарба палет шістдесят шість гривень. Дивіться, які стопочки привезли. В наборі шість штук. Набір стопок сто тридцять дев'ять гривень. Також ось такі ще привезли. А, склянки, да? Так, я десь кольорові ще бачив. Де кольорові? А, ось кольорові. Два вида. В наборі йде по три штуки.
Так, набір склянок три штуки двісті п'ятдесят мілілітрів, сто тридцять дев'ять гривень. Так, а тут що у нас? А, тут у нас термос, який показує температуру, да? Давайте відкриємо, подивимось. Термос на чотириста сорок мілілітрів із індикатором температури. Так, ось такі термоси, три кольори. І зверху вони показують температуру. Ну, я не знаю, чи комусь таке потрібне, але хочеться, щоб краще би зробили термос якісніший. Хоча я не можу сказати, що він не якісний, тому що я ним не користувався. Всередині є ситочко, яке також виймається. Так, і навіть показує, яка температура в приміщенні. Тільки щойно, о, будь ласка, зараз на сімнадцять градусів. <laughs> сімнадцять градусів напою. Це вже такий можна оп'яніти від сімнадцяти градусів. О, оце класно. За долю, за волю, будьмо. <laughs> Так, термос двісті дев'яносто дев'ять. Це, це, ця, як і кавоварка гейзерна. Так, ну не знаю, але одні казали, що ніби хороша ця фірма на триста мілілітрів. Крауф. Так, з'явились банки ось такі для сипучих на цілий літр з кришкою. До речі, кришка плотно заходить. О, а ця зі сніжинками. Winter Magic. Невеличкі ємності. От хотілося, щоб було вище, да? Так, ціна таких а, сорок шість гривень. сорок шість гривень. Так, ущільнювач хороший. Невеличкі ось такі, як сказати, кошики, да? Для зберігання всіляких дрібничок. Кольори в асортименті. І біленька також є.
Так, тут матеріал емальована сталь, лоток з кришкою. Я таки пам'ятаю, дуже-дуже давно були. І дивіться, знову повертаються лоточки для зберігання. двісті дев'ятнадцять гривень. Чашка з подвійними стінками на триста дев'яносто мілілітрів. Так, можна напитися. Добре, що з подвійними стінками, бо так би напилися би тих зірочок, стали би, стали би зіркою, і, і що, і що буде робити Оля Полякова? Так, ціна чашки сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, на кекси. А скільки в упаковці? п'ятдесят штук аж. Форма для кексів двадцять п'ять гривень. Гарний візерунок. Гарне поєднання дерева та силікону. Ще в такому, знаєте, новорічний дизайн. Так, ось такі от набори. І все. Не дуже багато їх. Так, по вісімдесят гривень. Тут у нас така чашка, дивіться, цікава, яка, де з'являється малюнок, коли ви наливаєте гарячу воду. Ну, гарячий чай, чи капучино, чи мокачино. Ну, звідки я там знаю, що у вас? А, це навіть можна обрати, який малюнок, бачите? Які хочете. Тут є і дракони, метелики, і олень. <laughs> Звичайнісінька чорна чашка. Але буде малюночок, коли нальєте воду. От цікаво би подивитись. Чашка сто гривень. Чуть не пропустив з вами ось ці лоточки. Люмінарк. Хороший люмінарк з кришкою. Так, і ціна такого ємністю двісті сімдесят дев'ять гривень. Також чайники знов прийшли. Чайники на три з половиною літри і кольори в асортименті. Чайник п'ятсот гривень майже. Так, це у нас підкладки під гарячі підставки. Новорічні дуже гарні. Ну, це літо, а от новорічні взагалі цікаві. Дивіться, із, з кожних сторін різна. Форми, комбінована форма для випікання двадцять шість сантиметрів, антипригарне покриття, преміум якість.
триста сорок дев'ять гривень. Дивіться, які тарілки з'явились в АТБ від Люмінарк. Ось така величезна. Це якась як підставна якась. Так, така тарілка. двадцять дев'ять сантиметрів, двісті сімдесят дев'ять гривень. І ось такі трішки менше, на двадцять один сантиметр, сто вісімдесят дев'ять гривень. Дуже подорожчав Люмінарк. Що така тарілка дорога, дивно. Так, глечики. Так, ось так дістану. Також Люмінарк, йде скляний глечик з кришкою пластиковою на літр двісті, якщо я не помиляюсь. Так, де є глечик? Ось тут, напевно, літр триста. сто сорок дев'ять гривень. Так, блюдо. Ось таке блюдо. Велике, п'ять на два літри. З кришкою, дуже добре. Термосіл. Ціна такої штучки п'ятсот двадцять дев'ять гривень. І тортівниця на тортики. На тортики. Дивіться, які красиві на тортики. З метеликами. <laughs> Є ось такому пудровому і ось такому сірому. Ну, тортик сірий ставити це негарно. Треба хоч би білий би зробили. Ось такий ще, ще куди не йшов. Тортівниця. А, тортівниця з кришкою сто двадцять дев'ять гривень. Так, те, що казав я, що з'явились картини в новорічному дизайні. Дивіться, які гарні розмальовувати. Дуже красиво ось ця ідейка. Розмір п'ятдесят, сорок на п'ятдесят, якраз мій улюблений розмір, де я малюю також ці картини. Ось така чарівна пані в засніженому лісі із вороною. Я от дивлюсь, і мені все хочеться от купити і розмалювати, але в мене ж там лежать ще три картини недомальовані. Дивіться, який кіт класний. Ух ти, дивіться, який крутий кіт. Їх розкуплять, їх розкуплять. Засніжена вулиця, тут дітки колядують. Ой, яка, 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 яка краса. І я відчуваю навіть цей мороз. Ми з дітьми теж ходили, колядували. Так, тут у нас квіти, теж дуже гарно. Дивіться, який єнот. <laughs> Панкейки. Ой, всі гарні, всі гарні, надзвичайно всі красиві.
Фігурка дракончика по шоколаду.
Що я скажу? Треба розмальовувати свої картини і тоді вже купувати, правда? Правда. Різдвяні історії. Дуже багато всього для дітей. Дуже цікаві штучки всі. Ось такі календарі на дві тисячі двадцять четвертий рік, повністю магнітні. І ось такі можна також придбати, також магнітні. Так, сідає в мене телефонія. Економних вам покупок, мирного неба, міцного здоров'я, всього-всього вам найкращого. І до зустрічі!
Велика це вода.